Всіх вітаю! Хочу сьогодні вам розповісти те, що я обіцяла, про те, що і як я працюю з українським брендом хусток, відшиваю для них хусточки, і особливо останнім часом вручну підшиваю, робила для вас майстер-клас, який я залишу під цим відео. Я сподіваюся, що вам це буде цікаво подивитись, які є бренди, з якими працюють кравці, і подивитись, що вони собою представляють. Ось така сторінка. Це сторінка в Інстаграм, тому тут буде таке подовжене, витягнуте наверх відео. Тому дивіться, ось такі є хусточки. Ось цю хусточку відшивала я. Це колекція буквально ось дві тисячі двадцять третього року, яка була випущена, оновлена та випущена, і відшивалась вона саме за мотивами Віктора Троценко, це український художник. Ось це Київ вечірній, ось така, ви бачите ось тут картиночку, трохи фрагмент картини, який перенесений на шовкові хусточки. Це саме шовк, саме натуральний шовк, і до нього, бачите, є слова перемоги, тобто пісня однієї з українських дівчат-співачок, яка випустила свою пісню саме задля перемоги, задля налаштування цієї перемоги. Ось такі є пакуночки, ось він художник, бачите, це шато у Франції, яке він намалював і подарував саме мерії того міста, де вони жили. А це бренд ViVartGalleryCo, який вже достатньо давно працює і працює саме на Україну, ніколи не працював з іншою, зараз протилежною повністю нам країною, <clears throat> агресором. І робить саме українських митців, художників. Всі їх картини переносить на ось такі хусточки. Ось це дуже символічна фотографія. Вона відображає, що тут, по-перше, намальована картина Віктором Троценко Софія Київська. І така фотографія, фотосесія була зроблена саме на Софії, на площі Софійській. Так що можете просто пройти, хоча б просто подивитися для особистого такого розвитку. Знаєте, подивитись на приємне завжди добре для душі. Ось така неймовірна лавандова хусточка.
Саме ця хусточка, наприклад, вона взагалі була таким експериментом. Це двосторонні хусточки. Це Вікторія, засновник цього бренду ViVartGallery. І ось таку хусточку вони відтворили з художником Віктором Троценко, з яким, до речі, вони достатньо потужна і, <laughs> дай Боже, і надалі подружня пара. Тому ось ці всі орнаменти, які ви бачите на хусточках, обрамлення цих хусточок, вона своїми власними ручками відмальовує, редактує і переносить до саме печаті. Так що всі, всі етери, все вона проводить і все вона робить і займається саме для України і українських митців, які хочуть бути не просто відомими на картинах, а ще й на хусточках. Тобто це проєкт, саме арт-проєкт, а ніяк не відноситься до якоїсь там, ну, просто звичайної одежі, знаєте. Мені подобається працювати з цим брендом. Дуже лояльний підхід, ми розуміємо, що хто хоче, як, які є вимоги. І, до речі, зараз є в Україні навіть вже в Тернопілі магазин парфумів та косметики, який продає вже зараз хусточки цього бренду ViVartGallery. Так що ось такі хусточки ви бачите, багато колаборацій, багато колекцій, є саме українські мотиви, сучасні, вони відтворені саме в цей час, нелегкий для нас усіх, і випущені задля того, щоб нагадувати, що ми сила, що ми гарні, що ми красиві, щасливі і що ми подолаємо все, все, все. Так що долучайтесь просто, ну, хоча б просто подивитись, якщо комусь щось подобається, будь ласка. Що я хотіла цим відео ще сказати і показати. Я дуже багато вам розповідала про те, що я працюю з хусточками і обіцяла показати, як я працюю, що, що це за бренд український. І тепер я вам його і показую, тому що, ну, коли я щось обіцяю, можливо, не одразу, але я це виконую. Так що ось такі твілі є.
теж з українським орнаментом. Цей орнамент ви можете побачити на станції Мінська, до речі, у Києві. І ви там побачите просто в іншому, трохи в іншому кольорі, а тут блакитний, жовтий, все в національних таких колоритах, дуже ніжний на шифоні і дуже приємний на дотик, і, знаєте, не вирви око такі кольори, а дуже приємні погладшуючі кольори. Так що все буде для задоволення ока. Працювати, як працювати з брендом з України, як працювати, взагалі можна працювати. Дуже багато я вам скажу, що ті, хто шиють, ті, хто може підшивати ручним швом, дуже гарні робити роботи, виконувати. Ті, хто підшивають і можуть підшивати саме швом, як то кажуть, французьким чи ролевим таким швом, але не ролевим на оверлоці, а саме на два рази підгибка. Будь ласка, ви можете знаходити дуже багато хто не хоче цим займатися. Чи якщо і береться за таку роботу, то це дуже-дуже коштовно, просто неймовірно коштовна річ для замовника. Так що ви можете сколаборуватися з кимось з митців. Не обов'язково це можуть бути хусточки, дуже багато хто відшиває особисті бренди і шукають собі кравців, можливо, швачок, які можуть дуже якісно працювати. Так що це вам як такий розповідь та натхнення на те, щоб з кимось почати, розпочати справу і з кимось працювати на задоволення, ну і, звісно, що і для грошей. Так що ростіть. Я буду на цьому закінчувати. Тут є дуже багато чого подивитись на сторінці у ViVartGallery. Можна побачити всі твілі, які ви бачите, окрім оцих білих з чорним, щоб ви розуміли, до чого я все все веду. Це моя робота, тобто я відшивала їх, і вони дуже популярні, їх розбирають просто вмить, і я просто не, навіть іноді не встигаю до доставки, тому що, ну, таку об'ємну кількість, тому що, ну, просто їх так швидко розібрали, а доставка із Франції до України – це така вже легка справа, особливо зараз. Так що, до речі, ось тут ви можете побачити навіть мене, така собі фотосесія в хусточки, хусточки леопардової, чи не тільки. І на цій фотосесії я не тільки в леопардовій хусточці від ViVartGallery Co, а ще й в своїй особистій сорочці, яка одна з небагатьох моїх речей приїхала зі мною, вціліла, і я її змогла просто зберегти і, як то кажуть, насолоджуватись далі її, її присутністю в моєму житті. Так що беріть собі до копілочки, як можна ще працювати, де можна шукати клієнтів і що можна робити для того, щоб не сидіти без своєї улюбленої справи і щоб мати задоволення і процес вашого розвитку. Так що всім до побачення і чекаємо на вас в наступному відео. Всім па-па!